Металокаліпсис справді знаковий проєкт у світі анімації. У 2006 році саме цей серіал змусив багатьох по-іншому поглянути на мультфільми. Канал Adult Swim, який до того випускав переважно дивні абсурдні шоу, раптом став мейнстрімом і зробив великий внесок у розвиток анімації для дорослих. І сьогодні я нарешті розповім вам про найжорстокіший та найметалевіший мультсеріал усіх часів Металопокаліпсис, або, як він називається в оригіналі, Metalocalypse. Якщо ви ще не знайомі з ним, пояснюю. Металокаліпсис – це історія про death metal гурт dethklok, чия популярність сягнула таких висот, що економіка всього світу залежить від продажів їхньої музики. Вони диктують тренди, мають безмежну владу і можуть дозволити собі абсолютно все. Фактично, вони майже боги серед людей. Потрапляючи на їхній концерт, фанати підписують відмову від претензій через можливі травми або навіть смерть. Адже саме так часто і закінчуються ці виступи. Але завдяки неймовірним статкам і шаленій любові прихильників, dethklok завжди виходить сухими із води. За гуртом уважно слідкує секретна організація, яка намагається прорахувати їхні наступні кроки та підготуватися до наслідків їхнього впливу на людство і планету. Іноді ця організація навіть намагається вставити їм палки в колеса. Водночас самі п'ятеро учасників dethklok – це звичайні розбещені ледарі, які просто обожнюють грати важку музику та займатися типовими для металистів жорсткими речами. Серіал вдало поєднує сатиру на музичну індустрію, мюзикл та захопливу сюжетну лінію з опрацьованими персонажами і детально продуманим світом. Тож пропоную разом зануритися у цей безжальний металевий світ Металокаліпсис. Зародження dethklok. Ключовою фігурою в цій історії є Brendon Small, американський комік, актор, музикант, шоуранер, письменник і аніматор, який здобув популярність в індустрії передусім завдяки шоу «Домашнє відео», яке спочатку виходило на UPN, а потім перебралося на Adult Swim. У 2004 році він познайомився із письменником Томасом Бладчем, який також працював над проєктами для Adult Swim. І разом їм прийшла ідея серіалу про мегауспішну метал-групу dethklok. З цією ідеєю вони звернулися до Adult Swim, і ті дали зелене світло на виробництво серіалу, який згодом отримає назву Металокаліпсис. Але виробництво почалося не з написання загального сюжету або сценарію, а з музики. Смолу і Тому було дуже важливо, як будуть звучати dethklok, тому вони витратили кілька місяців на розробку саундтреку.
Коли нам подзвонив хлопець, який дав зелене світло шоу, він сказав: "Окей, у вас є ідея. Час почати роботу і готувати сценарій". На що я відповів: "Не хочу займатися цим зараз". І я пішов і написав заголовну пісню. Коли я її написав, то подумав, типу, окей, у неї є ці елементи від Queen і трохи блек металу з цими божевільними гітарними рифами. Це було складно знайти грандіозну, епічну, але водночас трохи дурнувату пісню. І саме про це і має бути це шоу, казав Brendon Small. Брендон і Томі отримали практично повну творчу свободу, що було нетипово для телевізійних проєктів того часу. Разом з тим, це шоу стало одним із найменш коштовних для Adult Swim на той час. Усіх основних персонажів озвучили самі Брендон і Том, але в якості камео в шоу з'явилися такі музиканти і діячі рок і метал сцени, як Майкл Амот, Джек Блек, Джордж Фішер, Джеймс Хетфілд, Дейв Грол, Біллі Гібсон та багато інших. Одним з основних акторів озвучки був також Марк Геміл. Марк Геміл брав участь буквально в кожному епізоді серіалу. І щоразу він забував, що я буду кидати йому виклик, змушуючи вимовляти непроизносимі імена. І коли я знову приходив до нього з ім'ям, яке виглядало, наче я просто постукав по клавіатурі, і щоразу, коли він підходив до запису цієї частини, де dethklok збирають продавати черевики, він починав наговорювати: "Ось наш експерт по черевиках, Дедлок, доктор непроизносима хрень, чорт побери, вимовляй це сам, Брендон", згадує Смол. Перший епізод Металокаліпсису вийшов 4 серпня 2006 року. Саме шоу здобуло неймовірну популярність, ставши одним із найуспішніших проєктів Adult Swim. Друзі, перед початком наступної частини дуже хочу вас попросити залишити коментар мінімум із 5 слів. Напишіть все, що завгодно в рамках пристойності, та обов'язково влупіть лайк цьому відео. Я дуже стараюсь робити ролики кожен тиждень, але відсутність лайків і коментарів заважає їх органічному просуванню на Ютубі. Сподіваюсь на вашу допомогу. Ми повертаємося до ролика. Як я раніше і казав, серіал розповідає про найпопулярнішу, безбашену та брутальну метал-групу на землі dethklok. Вони настільки популярні, що буквально вся світова економіка тримається на продажах їхніх альбомів. Фанати готові вбивати кого завгодно, в тому числі і себе, на ім'я своєї улюбленої групи. А всі погроми та смерті, спричинені dethklok, сходять їм з рук. Єдина проблема в тому, що вся ця влада знаходиться в руках відвертих роздовбаїв та ледарів. Dethklok настільки некомпетентні в усьому, крім музики, що кожна їхня авантюра закінчується гучним провалом, а кожен концерт масовими смертями. Буквально, кожен, розумієте?
З серії в серію в голову членів dethklok приходять максимально тупі, божевільні та абсурдні ідеї, які через свою тупість і абсурдність просто приречені на провал. Згадавши про ресурси та вплив групи, все одно думаю, що щось з цього може вийти, але щоразу все закінчується, ну, очікувано, провалом і численними смертями. Гумор серіалу також будується на тому, що таким брутальним і металевим чувакам інколи доводиться займатися абсолютно буденними справами. Походи в магазин, зустрічі з батьками, побачення, візити до лікаря і інше завжди закінчуються чимось абсурдним і нелогічним. Переважно через те, що займатися цим доводиться не звичайним людям, а гіпертрофованим металістам. І хоча спочатку Сквізгард Сквігвельф, Токі Вортус, Вільям Мардерфейс, Піклз і Нейтон Експлоужен можуть здатися крутими і брутальними, але насправді вони, як я вже згадував, просто роздовбаї ледарі. І навіть не просто ледарі, вони, по суті, діти, які живуть металом і ведуть себе відповідно, постійно дуркуючи і роблячи всякі тупі речі. Причому вони є не тільки насмішкою над субкультурою металістів, але й над образом типової успішної рок-зірки, постійний алкоголь, наркотики, секс і інші принади безтурботного способу життя. В основному їх хвилює лише музика і гроші. І хоча сам образ групи скорше сатиричний, насправді за кожним із персонажів стоїть дещо більше. Майже всі в тій чи іншій мірі страждають через це, маючи різного роду комплекси і або психічні відхилення. Серед усієї п'ятірки Нейтан Експлоужен є найпсихічно стабільнішим учасником, часто виступаючи голосом розуму для всього колективу, а також їх своєрідним старшим братом. Це навіть трохи іронічно, враховуючи, що саме він є автором усіх пісень про вбивство, розчленування і інші подібні радощі. Незважаючи на те, що основна спрямованість серіалу гумористична, у металопокаліпсису є певний розвиток сюжету та персонажів від сезону до сезону. Перший сезон в основному складається із філерів, розкриття світу, в якому живуть dethklok, їхніх буднів і тупих ідей, а також закладає основи для майбутніх сюжетних ліній. В першій же серії з'являється таємна організація «Трибунал», дії якої залишаються загадкою до самого фіналу серіалу. Другий сезон починає приділяти трохи більше уваги сюжету та розвитку другорядних персонажів, продовжуючи їх сюжетні лінії. Також більше часу приділяється трибуналу та їхнім діям, а сезон завершується кліфхенгером, розкриваючи істинну сутність містера Селації.
Третій сезон починає більше фокусуватися на членах групи і більше зачіпає їх минуле, а конфлікти в сезоні безпосередньо пов'язані з їхнім поточним емоційним станом. Також серіал бере більш музичну спрямованість, а пісні, які виконуються в кадрі, все частіше є більш сюжетною складовою, розкриваючи почуття і мотиви персонажів, стаючи не просто концертними виступами, як раніше, хоча й вони нікуди не зникли. Третій сезон мій улюблений, в основному через його фокус на персонажах. Dethklok, які раніше показувалися просто як члени однієї групи, поступово почали ставати близькими людьми. У цьому сезоні між ними з'явилася непояснена і приваблива для мене хімія. Вони нарешті перестали бути просто металістами. Тепер вони брати-металісти, готові стояти один за одного, або якось так. Четвертий сезон в значній мірі продовжує ідеї третього, підводячи глядача до неминучого фіналу. Кульмінацією всіх ідей, закладених у серіал, стає спеціальний повнометражний мюзикл «Реквієм рокової зірки», який буквально присвячений тому, що dethklok усвідомлюють себе як єдине і нерозривне ціле і йдуть рятувати своїх друзів. Цей сезон також підносить до абсолюту сюжетні пісні з третього і четвертого сезонів, повністю переходячи в жанр мюзикла. Реквієм рокової зірки відчувається як необхідна глава перед епічним фіналом, який неминуче повинен бути, але його немає. На самій високій ноті, ставлячи багато питань і закладаючи ґрунт для нових сюжетних ліній, серіал просто обривається.
А, ну і так, хочеться трошки реклами себе вставити у цей ролик. Взагалі, як ви зрозуміли по моєму каналу, я великий фанат мультфільмів, а ще різних кіновсесвітів по типу Марвела та Зоряних війн. Тому я почав виробляти різні фанатські штуки по типу картин, магнітів, бюстів та статуеток з різними героями. Ви зараз можете побачити у себе на екрані приклади моїх робот. Знаю, що дома прикольно мати якусь фігурку або картину чи магніт на холодильнику з своїм улюбленим героєм або моментом з мультфільму чи фільму. Тому хочу поділитися цим із вами. Переходьте в телеграм-канал за посиланням в описі до цього відео, там ви побачите всі мої роботи та зможете замовити собі щось цікаве. І цим підтримати мене як автора контенту. Ну все, не буду тягнути бика за його рога, і ми повертаємося до теми ролику.
З вигаданої групи в справжню. Не тільки сам мультсеріал, але й музика dethklok здобули величезну популярність. І в 2007 році вийшов дебютний альбом The Dez Album, що містить композиції, які можна було почути протягом першого сезону, а також кілька нових треків.
The Death Album потрапив на 21 місце в Billboard 200, ставши найпродаванішим death metal альбомом на той момент. У тому ж 2007 році живий склад dethklok, що складався із Джина Хогланда на ударних, Брайана Баллера на басу, Майкла Кеннелі на гітарі та самого Brendon Смола як гітариста і вокаліста, вирушив у свій перший тур на підтримку The Death Album, граючи свою музику виключно на кампусах американських коледжів. Dethklok вирушили у більш класичний тур у 2008 році, а в 2009-му вийшов другий альбом The Death Album 2, що потрапив на 15 місце в Billboard 200, побивши рекорд попереднього альбому. У 2009 році група вирушила у третій тур на підтримку другого альбому разом із Mastodon, Height of Fire і Converge. У період з 2011 по 2012 рік група давала ще кілька концертів на різних фестивалях, а також виступила на таких заходах, як Comic-Con в Сан-Дієго. У тому ж 2012 році вийшов третій альбом Death Album 3, який знову побив рекорд попередньої роботи, потрапивши на 10 місце в Billboard 200, ставши найпопулярнішим death metal альбомом в історії. Останньою на даний момент появою dethklok на публіці є виступ на Adult Swim Festival в 2019 році, через 4 роки після офіційного закриття серіалу. Разом з ростом популярності змінювалася і сама музика, хоча і не суттєво. Так, основним жанром dethklok є мелодійний death metal, але з кожним альбомом Brendon Small вносив щось нове в звучання і стилістику групи. Музику dethklok сміливо можна назвати зразковою та показовою, а також якісним melodic death metal, який відкрив безлічі людям чудовий світ метал-музики, в чому, як мені здається, головна заслуга Брендона Смола. Скасування шоу. У 2013 році вийшов анімаційний мюзикл «Металопокаліпсис. Реквієм рокової зірки», який обірвав історію на найцікавішому моменті, але у Брендона були плани на повноцінний фінал і навіть готовий сценарій для цього. Все, що йому було потрібно, це бюджет від Adult Swim. І вони в ньому йому відмовили. У 2015 році «Металопокаліпсис» офіційно закрили. Головною причиною відмови у ненаданні бюджету для фіналу серіалу вони називали нестачу грошей. Незадовго до цього Hulu викупило права на показ «Металопокаліпсису» у своєму сервісі, тому Брендон запустив петицію на повернення шоу та компанію під назвою Metalocalypse Now. Вони були націлені на Hulu і Adult Swim, щоб привернути увагу людей і зібрати кошти, щоб покрити хоча б частину витрат на виробництво. Петиція швидко набрала десятки тисяч голосів, а в результаті краудфандингу було зібрано 2 мільйони доларів на виробництво продовження. Але це тільки розізлило керівництво Adult Swim.
У 2016 році вони запустили тизер, який виявився петицією, щоб Adult Swim підписало петицію на відродження металопокаліпсису. Більше того, щоб поставити підпис, потрібно було написати есе не менше ніж на 125 слів на тему, чому нам варто повернути це шоу, і надіслати на вказаний факс. В результаті на сайті запустилася пряма трансляція, де всі відправлені фанатам листи з факсу відправлялися у смітник. Ну і так, в результаті один з представників Adult Swim підписав петицію Brendon Small на повернення металопокаліпсису.
Виявилося, що Adult Swim не хочуть віддавати Металопокаліпсис нікому, навіть самим собі. Вони просто хочуть крутити серії знову і знову. Вони заплатили за це, так що можуть робити з цим все, що захочуть. І саме так і працює шоу-бізнес. Вони сказали просте «ні» і все.
Сказав Brendon Small. Але, незважаючи на все це, у 2019 році Брендону надійшла пропозиція відродити dethklok на сцені та стати хедлайнерами на Adult Swim Festival в Лос-Анджелесі. Зібрати повний оригінальний склад не вийшло, тому на місце бас-гітариста прийшов Піт Гріфін, а на місце гітариста Нілі Брош.
Це було дуже дивно. Я розмовляв з друзями, як раптом відчув, що ось-ось зазвонить мій телефон. Так і сталося. Мені написав хлопець, якого я давно знаю, і він сказав: «Слухай, що ти думаєш з приводу того, щоб бути хедлайнерами цього шоу? Ти не зайнятий нічим?» На що я відповів: «Ні, здається, це буде весело»,
згадує Брендон. Незважаючи на те, що в 2016 році Брендон говорив, що фанати все ж зможуть дізнатися, чим закінчиться історія, жодних новин щодо металопокаліпсиса так до сих пір і не було. Ну, це я вам брешу. Були. І зараз про них. Металопокаліпсис. Армія рокової зірки. І в 2023 році ми побачили таке довгоочікуване продовження під назвою «Металопокаліпсис. Армія рокової зірки». І це знову був повнометражний анімаційний фільм, пряме продовження популярного мультсеріалу «Металопокаліпсис». Фільм був випущений 22 серпня 2023 року, а у центрі сюжету лідер групи dethklok Нейтан Експлоужен, харизматичний лідер dethklok, який бореться з глибокою травмою як на особистому, так і на професійному фронті. Вступаючи на цей виснажливий шлях, він стикається з непростим завданням виконати пророчу долю, написати легендарну пісню спасіння, щоб врятувати планету від неминучої загибелі.
На тлі цього епічного виклику Нейтан повинен зіткнутися з руїном власного розбитого его, прагнучи врятувати свою команду та запобігти насуванню металопокаліпсису і протистояти абсолютній зловісній силі Салакії. Фільм продовжує традиції серіалу, поєднуючи елементи абсурду, сатири і глибоких роздумів про музику та культуру металу. Мультфільм отримав позитивні відгуки від шанувальників за збереження оригінального духу шоу і за розвиток персонажів. Замін або аналогів такому шоу просто немає. На даний момент існує чимало шоу, які висміюють масову культуру та її продукти, так і політику та громадські настрої. Це такі вже давно живі і надзвичайно популярні серіали, як «Південний парк» або «Робоцип». Але твори, які концентруються на висміюванні музичної індустрії, а зокрема і метал-сцени, на даний момент практично вимерли. Металопокаліпсис доводить металевий спосіб життя до абсурду, сміючись буквально з усіх кліше сучасних і не дуже метал-груп. Від текстів пісень до їхньої поведінки і ставлення до інших людей. Постійні теми смерті і вбивства в піснях, інтер'єри їхніх будинків, переповнені шипами і червоним кольором, тематичні телефони з характерним сигналом, ціла армія рабів, одягнених як катів середньовіччя. Сміється шоу не тільки з металу, а й із усього шоу-бізнесу загалом. Представники однієї частини шоу-бізнесу постійно лізуть у інші його сфери і часто приймають дуже дивні рішення, через які їхні авантюри закінчуються крахом. Те ж саме відбувається і з dethklok, тільки їхні невдачі переповнені абсурдом, металом і масовими смертями. Але металопокаліпсис не тільки про висміювання. Через нього Brendon Small також транслював свою любов до музики і метал-сцени. Постійні відсилки, безліч запрошених музикантів, чисто музичні конфлікти в серіях. Та навіть під час виробництва Брендон грав на гітарі як референс для аніматорів, щоб вони якомога точніше відтворили цей процес. Металопокаліпсис – унікальний у своєму роді твір, який робить те, чого до нього ніхто не робив. Єдине, що я можу згадати, що робилося з не меншою любов'ю до рок-музики, це Brutal Legend. І все. Ну що, друзі, вам сподобалося? Напишіть в коментарях, чи дивились ви цей мультсеріал. З вами, як завжди, був Нікіта, і ми потопали відпочивати.